Друзі, перші про головне. Поїхали. Трамп у Конгресі отримав важливий лист від Зеленського. Україна готова сісти за стіл перемовин якнайшвидше, пише Вікторія Самборська, цитуючи Бригинця та Шарпа. Також Україна готова підписати угоду про корисні копалини. За словами Трампа, Путін також показує готовність до миру. Одразу після цього заявив, що США поставлять американський прапор на Марсі далеко за його межами. Золотий вік Америки тільки починається, і такими словами Трамп завершив свою промову у Конгресі. Таким чином про Україну сказав небагато, але на цей раз нічого поганого. До речі, той текст у твіті в від Зеленського. Лише вершина айсбергу. Сі Ен Бі Сі стверджує, що був ще особистий лист українського президента американському, що в ньому було, інформації немає, але можна здогадатися, що він був ще більш компліментарний по відношенню до Трампа, ніж той, який ми усі прочитали. Так і кортить повернутися до свого прогнозу щодо припинення бойових дій у квітні. Але Бог його знає, яка мантія і кому попаде під хвіст завтра, післязавтра та через три дні. Так що поки спостерігаємо. Отже, Зеленський напросився до Трампа, який неправильно з нашої точки зору розуміє ситуацію в Україні. Посварився з ним через три доби, заявив бі бі сі, що не вибачатиметься і не шкодуватиме про все, що наговорив, а потім вибачився. Я не знаю, хто його поламав за кілька годин між заявою про те, що не шкодуватиме, і заявою англійською, що шкодує. Це той випадок, коли така заява приниження, не тому, що здобич неналежний вчинок, а тому, що наполегливо заявляв, що не вибачиться, але довелося. Чому вчинок Зеленського шкідливий, якщо Трамп справді не пропонує нам нічого схожого на перемогу? Все дуже просто. А після відставки Залужного, звільнення і арешту патріотичних командирів, ланцюга поразок на фронті, посилення корупції у оборонній промисловості, коли міни десятками тисяч не розриваються, коли ніхто не може сказати правду про стан справ верховному головнокомандувачу, у нас зникла опція вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого чи бодай двадцять другого року. Про це вже і влада не говорить, а план перемоги перетворився у план миру. Тож говорити доводиться про варіанти миру, а не варіанти перемоги. І цих варіанти два. Перше – план миру Пуйла на основі стамбульських протоколів, про які безкінечно говорить Кремль, роззброєння, русифікація, Москва, центровізація. Тобто антиармія, антимова, антивіра. Плана миру друге – посиленням армії без вимог про русифікацію та привілеї для ер пе це та русского міра. З введенням миротворців і зі спільним видобутком природних ресурсів, фондом відбудови України і гарантіями безпеки, принаймні від європейців. І якийсь третій варіант, на жаль, немає. І обирати доводиться не прийнятним і ідеальним, а між неприйнятним і змушено прийнятним. І що більше Зеленський свариться з Трампом і розганяє в Україні антиамериканські настрої, то більше варіант Трампа наближається до варіанта Пуйла. Якщо наша влада не одумається, якщо переговорником від України не стане зважений переговорник від України, мудрий, патріотичний і спроможний на компроміси політик, то варіант номер два перестане відрізнятися від варіанта номер один. І саме в цьому напрямку Банкова Рухається ситуацією. Нагадаємо, ЗЕЛЕНСЬКИЙ написав пост, в якому не вибачився перед Трампом, але висловив жаль з приводу того, що сталося. Наша зустріч у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як має бути. Шкода, що це сталося. Настав час все виправити, сказав ЗЕЛЕНСЬКИЙ, додавши, що готовий працювати над сильним лідерством президента Трампа, яка для досягнення миру в Україні наразі триває війна. Резерви підійшли до ДНІПРА, зайшли на лінію фронту та стабілізували ситуацію, з яких напрямків розгромлені окупанти відійшли, перегруповуються. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.